Палаючи вогнем своїх серцях, ми маємо забути зло жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, що знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Знову сонечко сходить, ранок нового дня. Хто ж країну відбудує, як не ти і не я?
Хто ж країну відбудує, як не ти і не я? Час настав зрозуміти. Ми єдина сім'я.
Єдина сім'я,
Україна домівка. Твоя і моя.
твоя і моя.
Щоб жилося в достатку, мирі і доброті, треба всім працювати.
І тобі, і мені.
Приберемо довкола всі подвір'я, всі сади.
Хто це може зробити?
Тільки я, тільки ти.
Тільки я, тільки ти.
Ми насадимо сквери, парки, літні сади.
Хто це може зробити? Тільки я, тільки ти.
Тільки я, тільки ти. Побудуємо дороги, тротуари, мости.
Хто це може зробити?
Тільки я, тільки ти.
Тільки я, тільки ти.
Хто ми з тобою в цьому світі? Що ми зробили на землі? Кидаєм брунок у повітря, як діти граєм королі, чекаєм милості в природі, ми ніби в темряві йдемо, Як може бути, що не шкода світ, в якому живемо? Хто, як не ми, серед пітьми зможем той шлях знайти? Чи нас не вчить, як бути людьми і світ цей берегти? Хто, як не ми, станем людьми справжніми для землі, щоб завжди в рідний край навесні летіли клином журавлі.
Ми, команда Гузіївського ліцею,
Три Д, думай, дій, допомагай!
І ми готові стати на захист нашої України.
Наш девіз. Ми, українці, нам є чим пишатись, те, що посіяли, будемо жати.
Ми не дивимось на Україну, як на землю своїх батьків,
а дивимося на неї, як на землю своїх дітей.
Якщо будемо любити Україну свою, розцвіте наша ненька,
як квітка в саду.
В Україні війна несправедлива, жорстока,
безжальна до всього живого.
Саме час зрозуміти, хто ми, чиї ми діти,
для чого живемо у цьому світі.
Наша команда
три Д думає, діє, допомагає.
За цей час наша команда навчилась сама і навчила інших використовувати час з користю. Прийшов час! І ми відмовилися від пластикових пакетів. Прийшов час! І ми сортуємо сміття. Прийшов час!
І ми енергоефективні в побуті.
Прийшов час!
І ми донатимо.
Прийшов час!
І ми вчимо культуру, мову, історію.
Прийшов час!
І ми волонтеримо.
Прийшов час!
І ми молимось.
Прийшов час!
І ми бережемо воду.
Прийшов час!
І ми уважні до природи.
Прийшов час!
І ми висаджуємо квіти.
Прийшов час!
І ми виготовляємо еко-годівнички.
Прийшов час!
І ми здаємо відпрацьовані батарейки.
Прийшов час мріяти!
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб довго дерево ніколи не торкалося, щоб молоко бабусине зросла до мене і зі мною не завжди зісталося.
Я хочу, щоб мій будинок був високий і гарний.
Щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалось марним, і щоб було так завжди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я в ній дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променисто не забувало кожного ранку зі мною вітатися.
А я просто люблю збирати квіти.
Дихати їхніми тонкими ароматами. Я кожному другу бажаю привітому.
Дай да на да, весело співає у кожного з нас, дай да на да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.
Тільки разом!
Здолаємо ворога!
Тільки разом!
Відбудуємо країну!
Тільки разом!
Збережемо довкілля!
Попри тисячі смертей та руйнувань, Україну чекає ще одна важка криза.
Екологічна!
Випалена земля, забруднена вода,
Сплюндровані ліси і луки.
Екосистеми, що потерпають від ракетних обстрілів, пожеж та замінувань.
В зону військової окупації та бойових дій потрапило близько третини площі заповідного фонду України.
Три мільйони гектарів лісів постраждали і можуть бути небезпечними.
У Чорному морі було знайдено загиблими тисячі дельфінів. Бойові дії порушують спокій диких звірів і птахів.
Внаслідок ворожої агресії під загрозою знищення перебуває два з половиною мільйони гектарів природоохоронних територій.
Від ворожої техніки гине європейське біорізноманіття. Знищується середовище існування рідкісних видів.
Вибухи призводять до виникнення лісових пожеж, забруднення річок.
Окупант обстрілює нафтобази, промислові підприємства. А це десятки тисяч вивільнених в атмосферу шкідливих речовин.
Заміновані території – це потрапляння в ґрунт важких металів, що робить його небезпечним і непридатним для використання.
Спрогнозувати усі наслідки та задати остаточну шкоду, завдану довкіллю від агресії Росії,
Неможливо!
Тож ми чекаємо на перемогу З С У та віримо в Україну.
Ми всі бажаєм щастя присутнім, мир Україні, в якій ми живем. Ми вже дорослі, маємо цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Наша команда три де еколог, йде лиш вперед дружнім тупотом ніг. Ми тут знайшли те, що шукали, кожен змужнів і себе переміг. Зе Се У завжди поряд, як сонце на небі, вони не впадуть, вони не втечуть. Зе Се У завжди поряд, чергова пригода на зміну одним, до нас інші прийдуть. Зе Се У завжди поряд.
Тим, що загинули,
і тим, що вижили.
Слово своє вдячно присвячую.
Хай ворог зиркає очима хижими.
Ми переможемо!
Вірте нам!
Хто вріс корінням,
Той не зламається,
Хто має стержень,
той не зігнеться.
Любов до матері – найкраща порадиця.
Любов до вітчизни.
Ідея серця.
З С У завжди поряд.
Сонце на небі, вони не впадуть, вони не втечуть, З С У завжди поряд, чергова пригода на зміну одним, до нас інші прийдуть, З С У завжди поряд, як сонце на небі, вони не впадуть, вони не втечуть, З С У завжди поряд, чергова пригода на зміну одним, до нас інші прийдуть, З С У завжди поряд.
Слава Україні!
Героям слава! Допоки серце б'ється, наша країна б'ється.